Він був патріотом своєї країни і без жодних вагань став на її захист. Роман Іванович Горбатюк зі села Лешнева. Його молоде життя назавжди зупинилось на 32-му році. У багатодітну родину Горбатюків прийшла сумна звістка з фронту. 28 вересня під час виконання бойового завдання із захисту України на Харківщині загинув їх Роман. Народився майбутній воїн 27 квітня 1990 року. Навчався у Бродівському педагогічному коледжі, Тернопільському університеті. Здобув фах вчителя трудового навчання, працював на заводі «Електроконтакт Україна». Втім, як тільки на святу українську землю ступила нога ворога у 2014 році, під час першої хвилі мобілізації прийшов у військкомат з бажанням служити у Збройних силах України, захищати своє рідне. Певний час Роман був на службі у Бродівському військкоматі, а з 2015 року пішов у 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. Був учасником АТО. 24 лютого у перший день повномасштабного вторгнення Росії прийшов знову у військкомат і без вагань сказав: «Я іду на війну». Воював Роман Горбатюк у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Отримав 3 контузії. Надзвичайно добра, порядна людина, вихована у багатодітній родині, де усі стоять один за одним, де люблять свою Україну. На сьогодні ще 5 чоловіків з цієї родини стоять на сторожі миру. Двоє братів героя Романа Горбатюка та троє його швагрів. У селі Лешневі прощаються із захисником України. Біль, сльози, небажання прийняти страшну і болючу дійсність. Але треба жити, йти далі до перемоги, до такого бажаного миру на рідній українській землі. Вічний спокій душі та слава воїну, який віддав життя за незалежність України. Подвиг Романа Горбатюка пам'ятатимуть завжди.
Серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.